Послання вісімдесят чотири. Відкиньте роботу спіритуалізму Нью Ейдж. Неділя, шістнадцяте травня дві тисячі одинадцятого року, сімнадцять нуль нуль. Моя ніжно улюблена дочко, я закликаю всіх моїх послідовників засудити роботу руху Нью Ейдж, який охопив світ. Християнство завжди було головною мішенню сатани. Через те, що він такий хитрий, він буде постійно намагатися спокусити тих, в яких порожні і духовно загублені душі. Він завжди буде намагатися представити свою брехню, зодягнену в те, що здається любов'ю. Потім він буде намагатися контролювати розум моїх дітей, використовуючи древні язичницькі тактики, призначені для того, щоб звільнити їхній розум від так званих стресів сучасного життя. Остерігайтеся тих з-поміж вас, які піддаються практикам, які стверджують, що приведуть ваш психічний стан в стадію забуття в ім'я медитації. Як тільки ви дозволите своєму розуму контролюватися в такий спосіб, сатана і його демони зможуть увійти так тихо, що ви не зрозумієте цього, настільки плавним буде перехід. Уникайте стародавніх духовних практик, включаючи використання карт Таро. Багато-багато душ в світі голодують за духовним керівництвом. В своєму прагненні внести сенс у своє життя вони несвідомо дозволяють втягнути себе в практики, які рівнозначні язичництву. Слід повсякчас уникати будь-яких фальшивих догм, які спокушають вас вірити, що мир у своєму серці і душі можна досягнути через давні духовні практики. Навчіться розпізнавати їх такими, якими вони є насправді. Використання кристалів, медитація, рейкі, йога, карти таро, віра в духовних наставників, метафізиків і так званих цілителів мають на меті схилити вас до віри в альтернативне вище існування, поза тим, яке створене Богом, предвічним Отцем. Попередження про вознесених майстрів. Сьогодні багато з вас, які постійно шукають духовної розради в практиці прямування за своїми ангелами, також повинні бути уважними до факту, що як тільки згадується термін «вознесені майстри», то ви можете бути впевнені, що ці ангели не походять з небес. Вознесені майстри, мої діти, це впалі ангели, і вони походять з темряви.
Однак вам буде сказано і потім переконають вас, що вони походять від світла. Весь цей язичницький спіритуалізм, якщо ви дозволите йому заволодіти вашим життям, зрештою потягне вас вниз, в яму темряви, коли ви найменше цього очікуватимете. Сатана буде настільки обережним щодо того, як він підносить цю темну брехню, тому що вам завжди будуть говорити, а ви будете вірити, що всі ці речі є добрими. Більшість з цих практик представляються як добрі для вашої самооцінки, впевненості, контролю над вашим життям, але всі з яких є брехнею. Ці практики не тільки проганяють вас від істини, але й приносять невимовні страждання. Як тільки злі духи входять у вашу душу, що є безпосереднім наслідком цих практик. Біблія попереджує про небезпеку магії. Ніколи не можна втручатися в істину. Вчення, передані людині в Святій Біблії, попереджують людство про небезпеку магії, ворожіння і поклоніння фальшивим богам. В сьогоднішньому світі ці практики підносяться як нешкідливі, але необхідні для вашого духовного благополуччя. З огляду на природу тих лагідних душ, багато з них будуть природним чином залучені до практик Нью Ейдж через фальшивий фасад любові, яку вони випромінюють. Немає нічого більш далекого від істини, ніж це. Попередження про фанатичну відданість ангелам. Пам'ятайте, що це сатана і його впалі ангели обережно і хитро втягнули вас в цю непідозрювану вами брехню. Тим з вас, які пропагують майже фанатичну відданість ангелам, я повинен сказати наступне. Чому ви спочатку не проголошуєте слово Бога, мого предвічного Отця? Хіба ця одержимість ангелами не є просто іншою формою ідолопоклонства? Так, звичайно, моліться про допомогу святих ангелів, проте завжди ставте це запитання. Чи ваша відданість ангелам не шкодить вашій любові до Ісуса Христа, Сина Бога, або до Бога предвічного Отця? Якщо так, тоді ви ображаєте мене, вашого Божественного Спасителя, Ісуса Христа. Прокиньтеся зараз від брехні так званого спіритуалізму. Ангели, яких ви залучаєте, беручи участь в таких практиках, не походять з небес або від світла. Буде здаватися, що вони походять від світла, але це обман, який сатана і його демони використовують, щоб вправно замаскувати свої дії. Запам'ятайте один останній урок. Наряджайте свої язичницькі практики скільки завгодно, щоб виглядати так, наче ви складаєте шану божественному світлу небес. Але це буде брехнею.
Брехня і ті, яких ви переконуєте йти цим дивним шляхом до так званого духовного царства, яке є поза межами царства мого Отця, приведуть вас так близько до сатани, що після досягнення певної межі повернення не буде. Єдине божественне царство любові, яке існує поза межами цієї землі, це небо. Будь-яке інше, про яке вам сказали, це неправда. Сатана, однак, хоче, щоб ви вірили, що вони існують. Реальність є такою, що він втягує всі ці нічого не підозрюючі і забобонні душі в темряву пекла з собою, і всіма впалими ангелами, і все в ім'я фальшивої любові. Будь ласка, пам'ятайте, що любов, правдива любов, може походити тільки від Бога, предвічного Отця. Ваш люблячий Спаситель Ісус Христос.